З настанням осені значно розширюється спектр косметологічних процедур, які ми можемо проводити. Перш за все, це пов'язано зі зменшенням активності сонця. Завдяки цьому ми можемо проводити процедури, які є більш травмуючими, але з іншого боку більш ефективними. Тож пропоную додивитися це відео до кінця і дізнатися 5 основних причин звернутися до дерматокосметолога восени. Перша топ-процедура – це мікроголковий фракційний радіохвильовий ліфтинг. Мікроголковий фракційний радіохвильовий ліфтинг є однією з найефективніших процедур в арсеналі косметолога. В нашому центрі ми її проводимо на апараті EndyMed. Якщо у вас є скарги на дряблість, втрату пружності шкіри, появу зморшок, а можливо ще й рубці або розтяжки, обов'язково зверніть увагу саме на цю процедуру. Мінімальна реабілітація та висока ефективність радіохвильового ліфтингу робить цю процедуру однією з найкращих для ліфтингу та покращення якості шкіри. Наступний важливий напрямок роботи зі шкірою восени – це боротьба з ознаками фотопошкодження. З цим нам найкраще допомагає фототерапія IPL. Після літнього періоду ви могли помітити в себе на шкірі появу судинних зірочок, нерівномірної пігментації, почервонінь, запалень тощо. Все це є ознаками фотопошкодження шкіри. І найефективнішим методом боротьби з цими проблемами є фототерапія IPL. Завдяки потужній спрямованій дії світла нам вдається ефективно вражати пігментацію та дрібні судинки. Ця процедура займає небагато часу, потребує мінімальної реабілітації та виражений результат ви бачите вже після однієї процедури. Але краще все ж таки провести курс з 2-3 процедур. Восени ми нарешті можемо повернутися до проведення такої процедури, як СО2 лазерне шліфування шкіри. Обов'язково зверніть увагу на цю процедуру, якщо у вас є рубці, наприклад, постакне, та розтяжки по тілу. Ця процедура допомагає нам вирівняти рельєф шкіри та значно зменшити вираженість рубців. Завдяки потужній дії лазера нам вдається контрольовано вражати ділянку з рубцем. Це призведе до оновлення шкіри, зменшення вираженості рубця та значно вирівняє рельєф шкіри. На жаль, ця процедура потребує реабілітації, що зазвичай займає від 7 до 10 днів. Тому лазерне шліфування ми зазвичай не проводимо влітку, а от саме восени час повернутися до цієї процедури.
Серед ін'єкційних процедур рекомендую звернути увагу на новинку – екзосоми. Екзосоми – це сигнальні молекули, що здатні переносити велику кількість біологічно активних речовин та сприяти відновленню як шкіри, так і волосся. Спектр показань до застосування екзосом є дуже широким та включає випадіння волосся, боротьбу з ознаками старіння та зморшками, реабілітацію після апаратних процедур, а також екзосоми застосовують в комплексній терапії акне та розацеа. Ін'єкції екзосом проводяться курсом з декількох процедур в залежності від показань та не потребують тривалої реабілітації. Також восени ми рекомендуємо змінювати засоби по домашньому догляду за обличчям, тому ви можете звернутися до дерматокосметолога, що допоможе вам підібрати їх. Восени ми вже сміливо можемо використовувати засоби, що містять кислоти та ретинол, які зазвичай можуть подразнювати шкіру. Саме в нашому центрі ми допоможемо вам підібрати та замовити для вас найкращі професійні засоби по догляду за шкірою. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Піклуйтеся про свою шкіру восени правильно. Чекаємо на зустріч з вами у клініці «ДОКАРТ».